На Прикарпатті вилучили партію наркотиків вартістю у двісті десять тисяч гривень. Співробітники С Б У в Івано-Франківській області перекрили канал постачання наркотичних речовин до України, затримавши організатора контрабанди та наркокур'єра. У зловмисників вилучено партію у тисячу сорок вісім таблеток «Субутекс» зі вмістом бупренорфіну, обіг якого в державі обмежено.
Навесні дві тисячі тринадцятого року тридцятирічний мешканець Івано-Франківська, перебуваючи за кордоном, досягнув домовленості з особою, яка постійно проживає в одній з європейських країн, про те, що ця особа буде придбавати та переміщувати наркотичні пігулки, м, через кордон на територію України. Після повернення в Україну зловмисник залучив до скоєння злочину двадцятисемирічного наркозалежного мешканця Івано-Франківська, якому доручив отримати посилку з наркотиками. У вересні дві тисячі тринадцятого року ці особи передали за кордон гроші для придбання партії наркотичних речовин. Спільник за кордоном, ім'я якого зараз встановлюється, приховав замовлені та оплачені наркотики у пачки з кавою, які вмістив серед особистих речей у посилку, та передав посилку приватному підприємцю, який здійснює міжнародні перевезення до України. Е, Підприємець, що не був обізнаний зі злочинним задумом, перемістив посилку через державний кордон України.
В Івано-Франківську наркокур'єр отримав та доставив пакунок замовнику у визначене місце. Там обох і затримали співробітники С Б У. Дана партія, кажуть фахівці, є доволі значною за кількістю пігулок «Субутекс», вилучених на Прикарпатті. Подібна до неї тисячу двісті штук вилучалася С Б У у дві тисячі десятому році. На так званому чорному ринку вартість однієї таблетки стартує від двохсот гривень. У містах-мільйонниках може становити пів тисячі гривень. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на термін від десяти до дванадцяти років з конфіскацією наркотичних засобів та майна.